Хмельницькому продовжуємо працювати у прямому ефірі на телеканалі Т В сім плюс. Мене звуть Тетяна Очеретнюк. Ну і далі обговорюємо таку тему. У Хмельницькій області стартував масштабний грантовий проєкт з модернізації розподільчої електромережі загальною вартістю тринадцять мільйонів євро. Ініціатива реалізується за підтримки французького уряду та є частиною міжурядової угоди про підтримку критичної інфраструктури України. Виконавцем цього проєкту на Хмельниччині виступає І Ді Еф, яка є провідною французькою компанією зі значним досвідом модернізації електромереж. Триватиме проєкт до листопада дві тисячі двадцять шостого року. Цю тему далі обговорюємо із енергетичним експертом Українського інституту майбутнього Станіслав Ігнатьєв у нас в студії. Пане Станіславе, я рада вас вітати.
Доброго дня і слава Україні!
Героям слава! Ну і ось, власне, модернізація проблемної ділянки енергомережі. Це означає, що на Хмельниччині буде менше аварійних відключень, чи їх взагалі не буде, чи не буде планових відключень?
Ну, плани, я думаю, що ми окремо обговоримо, бо це така загальна система, ситуація в енергосистемі. А от щодо аварійних відключень, дійсно є ділянка, де є достатньо часті відключення побутових і промислових, тобто не побутових, комерційних споживачів. Тому й дуже правильно прийняли рішення Хмельницьке обленерго для того, щоб впровадити такий інноваційний проект щодо модернізації мереж в окремому енерговузлі. Попрохали не називати цей енерговузол за певних умов. І цей енерговузол об'єднує в собі дев'ятнадцять тисяч абонентів, а нагадаю глядачам, що абонент – це один лічильник, тобто одне домоволодіння або один, одне підприємство бізнесу. Тобто, відповідно, це щонайменше в три рази більше, тобто до шістдесяти тисяч мешканців, і, відповідно, там певний є об'єм комерційних споживачів. І це все е, спрямоване на підвищення безаварійності роботи цього енерговузла. Ну і е, до обленерго дуже часто е, різні нарікання, і ось е, я спілкувався перед цим з рядом експертів, щоб розібратися в цій ситуації детально перед вашим етером. Ну і більше каже, ну це ж обленерго, вони ж крадуть гроші. Ну тут нічого подібного. Це міжурядова програма. Це є між урядом Франції і урядом України міжурядова угода по відновленню і розвитку інфраструктури, зокрема енергетичної в Україні. По-друге, виконавцем проєкту є якраз французька компанія, яка є європейським лідером в модернізації будівництва нових мереж. Тобто обленерго фактично ресурси гранта не отримує в виді грошової допомоги, а стане бенефіціаром цього проєкту. Тобто це буде розробка проєктно-кошторисної документації, це буде вивчення, чому відбуваються ті чи інші аварійні ситуації в цьому енерговузлі. Це буде розробка режимів роботи цього енерговузла. І головне потім це надання обладнання на безоплатній основі грантового, який обленерго собі візьме на обслуговування, на свій баланс і буде надавати більш якісну послугу з розподілу електричної енергії, тобто, простими словами, постачання електричної енергії абонентам своїм, Завдяки цьому новому обладнанню і новим технічним рішенням. В чому полягають ці рішення? Відразу питання бачу по ваших очах. Рішення полягає в тому, що а, ну і тут Хмельниччина є одним з піонерів, не першим піонером, а одним з піонерів. Це переход на клас напруги в двадцять кіловольт. Там, де у нас є в районах області класи напруги тридцять п'ять кіловольт, тобто це е, ті, той клас напруги, по якому від е, великої підстанції сто десять кіловольт постачається на меншу станцію тридцять п'ять на десять кіловольт і потім розподіляється вже по населеним пунктам. Ось така середня ланка. А в Європі це клас напруги в двадцять кіловольт, тобто нижче, і такий клас напруги дозволяє бути менш аварійним, менш чутливим до різних аварійних підстанцій, ситуацій на підстанціях, в тому числі, які пов'язані з можливими і обстрілами, і погодними умовами, і тим, що є певний парк обладнання, який вже застарів і потребує модернізації. От якраз цей клас напруги і нове обладнання європейського виробництва, бо європейці не виробляють обладнання класу напруги тридцять п'ять кіловольт, то відповідно до цього це обладнання дозволить мешканцям частини Хмельницької області бути з постійним електропостачанням. Єдине, звичайно, це може бути планові відімкнення, поговоримо знов-таки про це окремо. Тому це класний інноваційний проект. А перший, першим є, який взяв естафету, це є Миколаївобленерго, також державне обленерго, який входить в загальний, як і Хмельницькобленерго, загальний холдинг українські розподільці мережі, це державна компанія. Але тут ситуація була трошки інша, оскільки в Хмельницькій області це все ж таки підвищення надійності мереж, та? Тобто mm-hmm. зменшення кількості і тривалості аварій. А в Миколаївській області тут було достатньо, тут не відновлення було, ну і часткове відновлення, але ми пам'ятаємо перші місяці до півроку повномасштабного вторгнення Миколаївська область зазнавала суттєвого руйнування з боку ворога.
Відновлення.
Це була і відновлена енергетика, це були і об'єкти централізованого енергопостачання, це були і об'єкти генерації електричної енергії. На свої очі багато е, чого бачив. І наші європейські партнери нам надавали зі складів те обладнання, яке в них знаходилось. І воно було все класу напруги двадцять кіловольт, яке не можна інтегрувати в ту енергомережу, яка працює за класом напруги тридцять п'ять кіловольт. І зібралися великі об'єми цього обладнання в Миколаївській області. І Миколаївська область виступила, Миколаївобленерго, за підтримки і голови цивільно-військової адміністра... адміністрації пана Кіма до своїх партнерів. Це міжнародна організація, яка називається Європейський енергетичний кластер з штаб-квартирою в Литві. Вони за власний кошт розробили проєкт повністю переходу Миколаївської області на новий клас напруги, і зараз поступово в Миколаївській області такі проекти реалізуються.
Розуміючи, що це єдиний державний холдинг, тобто держава є власником цих обленерго, є історія успіху достатньо непогана, тому Хмельниччина і Хмельницьке обленерго переймає цю естафету і реалізовує такий пілотний проєкт. Я дуже сподіваюся, що він буде ефективно реалізований і може бути далі тиражований на інших територіальних громадах Хмельницької області.
Якщо ми говоримо про ситуацію в енергомережі на Хмельниччині, зокрема і в Україні загалом, після російських атак, після атак на нашу енергосистему, у якому стані сьогодні знаходиться і енергомережа, і, власне, чи чекати українцям ось на ці масові відключення електроенергії, які мали місце минулого літа?
Я пам'ятаю, якраз рік тому я був на Хмельниччині, день в день, такий, на такому самому заході, це, заході, це тренінг для журналістів від Хмельницького енергетичного кластеру. І у нас тут в Хмельницькому були суттєві відключення якраз побутових споживачів, і от на сусідньому кварталі відбувався захист, захід і не було стабільного електропостачання. А сьогодні ситуація краща. На національному рівні ми пам'ятаємо, що ми втратили на тимчасово окупованих територіях або суттєво пошкодженим сорок дві цілих вісім десятих відсотка від загальної генерації. Якщо додавати до цього валового об'єму ще об'єкти передачі розподілу електричної енергії, то воно вже сягає шістдесяти чотирьох відсотків. Дуже багато чого енергетики відновили, і я, користуючись етером, хочу подякувати українським енергетикам, як Хмельниччини, так і всієї України, щодо відновлення швидкого наших об'єктів генерації. Щось було відновлено за рахунок допомоги наших міжнародних експертів. Дуже багато, зокрема, трансформаторного обладнання було передано Україні, як за кредитні кошти, так і за кошти міжнародної технічної допомоги, тобто грантові безповоротне фінансування. Частина компаній приватних, наприклад, по теплогенерації, вони займалися так званим, як називаю, енергетичним канібалізмом, так, коли розбирали те обладнання, яке знаходиться близько до тимчасово окупованих територій, зони бойових дій, перевозили на захід України і збирали з нього генеруюче обладнання, щоб дозволяло більш стійкою бути нашу енергосистему. Це головне відноситься до теплогенерації, яка здійснює балансування, тобто наша енергосистема найбільше постачання електричної енергії в ранкові і вечірні години. По атомній генерації йдуть планові ремонти, атомщики навчилися дуже швидко їх проводити, опереджаючи плани. Зараз є три енергоблоки атомних електростанцій в плановому ремонті по завантаженні палива, але процес іде з випередженням графіків. Ну і е, тут дуже важливо є це погодні умови. У нас немає такої суттєвої спеки, ми не користуємося великою кількістю обладнання кондиціонування, поки що так, але прогнозується, що вона буде.
Поки що немає суттєвої спеки.
Так, і погодні умови нам вже дозволили майже повне літо, ми майже на екваторі зараз літо з вами знаходимося, пройти без суттєвих відключень. Ну і завдяки нашим хлопцям з протиповітряної оборони йдуть відбивання повітряних атак, зокрема, які спрямовані на об'єкти енергетики. Є пошкодження, звичайно, але це переважно в прифронтових громадах. Тому Ситуація достатньо непоганою, і таких високих передумов, як було в минулому році, щодо відключення немає. Але ми не забуваємо про погодні фактори. Наприклад, на початку цього тижня був достатньо сильний ураган в сусідній Чернівецькій області, і є там сільська громада, село Горішні Шерівці Чернівецького району, на півночі району, де ураган пошкодив вісім опор лінії електропередач класу напруги сто десять кіловольт, а нагадаю, що це десь такі залізобетонні опори, просто їх зламав, і громада майже три доби була без стабільного електропостачання.
Без світла.
Ну і не забуваємо, що частина трансформаторного обладнання була відремонтована безпосередньо на виробничих майданчиках як Укренерго, так і окремих обленерго. Тут не говоримо про Хмельницький, це в інших регіонах, які знаходяться під постійним обстрілом. І тому є факти аварійних ситуацій, які пов'язані якраз з виходом цього на швидкоруч, скажімо так, обладнання відремонтованого. Але дякуємо, що воно хоч якось працює. Ну і е, головним фактором обмеження залишається у нас, як пан, мене пан Микола Вересень навчив, е, який називається Путін. Цей фактор не прогнозований, не, ми не знаємо, коли він ударить, куди він ударить. Є часткове захищення об'єктів електроенергетики, і будемо сподіватися, що вони максимально витримають майбутні удари, про які вже не перший місяць говорять як міністр енергетики, так пан Сибіга, так і військові і так далі.
Ну, от, власне, у Києві цього тижня, якщо я не помиляюся, так, зверталися до споживачів з проханням обмежити споживання електричної енергії.
Вчора.
Тобто це зверталися до споживачів побутових. Так? Причини цього, невже у столиці ситуація гірша, ніж у регіонах, так? І загалом першими, напевно, під обмеження потрапляв все-таки бізнес.
Так, тут ситуація наступна. В Києві, оскільки є суттєво зруйнована головний об'єкт електрогенерації Києва і Київської області, це Трипільська теплова електростанція. Там є часткове відновлення, не будемо зупинятися на деталях, але тої електроенергії, які генерує безпосередньо в рамках регіону, недостатньо. Якщо ми маємо в Хмельницьку, наприклад, Хмельницьку атомну електростанцію, яка є донором електричної енергії для багатьох областей, навіть там Кіровоградської, частково Харківської, то Київ є більш закритою з енергетичної точки зору областю. Відповідно, були спекотні дні, збільшились об'єми використання електричної енергії за рахунок кондиціонування як офісних центрів, так і ретейлу, тобто великих торгівельних центрів і побутових приміщень. До того є фактори з перетином, який допустимий для того, щоб, наприклад, постачати електричну енергію з Хмельницької або Рівненської атомної електростанції. Ось ці всі фактори призвели до формування дефіциту електричної енергії в Києві і Київській області. А разом з тим, Укренерго ще минулої осені було прийнято рішення, що в першу чергу буде обмежуватись непобутові споживачі, щоб не чинити паніку серед населення, так, щоб знов-таки все пропало, у нас проблема з електропостачанням, нам підняли тариф, але є проблема з електропостачанням все одно, а обстрілів немає. Відповідно до цього, в дефіцитні години, а маємо дефіцит в середньому від двох цілих семи десятих, а іноді, як по минулому року, до шести гігават було, цього року таких дефіцитів не було. Відповідно до цього, якщо ми не можемо покрити цю різницю за рахунок імпорту електричної енергії, а нагадаю, на сьогодні ми можемо імпортувати максимум дві цілих три десятих гігават годин, тобто якщо маємо дві цілих шість десятих, то двісті кіловат годин необхідно десь придбати. Такого ринку немає, технічної можливості пропускної наших транскордонних перетинів немає, тому обмежується в першу чергу бізнес. Але Укренерго прийняв дуже правильне рішення, що обмежується той бізнес, який має власну генерацію. Наприклад, в мене є офіс в одному з найвищих офісних центрів в Києві, і вечором восени було, і вчора, наприклад, було чутно, як працює генератор, оскільки не вис-, про великий промисловий не вистачає електричної енергії, наприклад, сонячних електростанцій, бо ввечері сонце освітлює тильну сторону сонячних модулей через їх конструктивне розміщення, і тому вони не зможуть згенерувати таку кількість електричної енергії. Дефіцит зростає, бо населення повертається додому, працює активно електротранспорт з вузькими проміжками між рейсами, використовуються прилади кондиціонування, підйомники в вигляді ліфтів і так далі, так далі, так далі. Це формує обмеження. От обмежуються якраз ті підприємства і офісні центри, і торгівельні центри, які мають власну генерацію. А якщо, наприклад, не вистачає такого об'єму обмежень, то вводяться вже на інші підприємства, які не мають критичного значення. Тобто, наприклад, на хлібзавод або молококомбінат, або підприємство, яке займається зберіганням замороженої продукції, не буде вводитись, щоб підтримати цей бізнес. А, наприклад, там на інші там, якісь логістичні термінали, які займаються або будівельними матеріалами, або там передачею пошти, то там будуть обмеження такі вводитись.
Пане Станіславе, не можу вас не запитати стосовно того, що, напевно, хвилює наших глядачів в першу чергу, ось після того, чи подаватиметься світло звично, чи за графіками. Друга тема – це тарифи. Тарифи актуально, тарифи, напевно, на часі, і дуже е, досить часто лунають думки про те, що вже їх можна було би і підвищувати, ці тарифи. Однак е, війна в Україні, платоспроможність низька населення, напевно, поки що не дає цього зробити. І ось, на вашу думку, коли варто та можна було би піднімати в Україні тарифи, чи доки іде війна, це питання є не на часі?
У нас діяв мораторій президента до першого травня на зміну тарифів. Відповідно, потім у Кабінету міністрів, бо це є відповідальність не ен ка ер е ка пе регулятора, не Міністерства енергетики, а відповідно Кабінету міністрів підняти тариф. У нього було тридцять днів, наприклад, розробити новий план підняття тарифів. І мали, наприклад, з першого червня, як це було минулого разу, підняття тарифу на електроенергію для побутових і комерційних споживачів. Відповідно, президент продовжив цей мораторій до початку опалювального періоду, тобто осінньо-зимового періоду. Він наразі діє. У нас є різниця між тарифом для населення і ринковим тарифом на електричну енергію. Суттєва є різниця в майже в три рази. Відповідно до цього, цю різницю відкриває, покриває через спеціальні обов'язки А. Енергоатом, Б. Укргідроенерго. І якщо Укргідроенерго має суттєву пошкодженість ряду гідроагрегатів, а, наприклад, вже два роки тому ми втратили одну з гідроелектростанцій Каховську, то платіжна політика Гідроенерго і фінансовий стан не дозволяє великому об'єму покривати цю різницю. Тобто більше зараз навантаження є на Енергоатом. Але Енергоатом показує свій позитивний фінансовий результат. Яскравим індикатором є те, що Енергоатом перед закінченням минулого року закрив всі свої зобов'язання фінансові перед гарантованим покупцем, в тому числі і покриття цих спеціальних обов'язків державним підприємцям. І наразі немає таких фінансових підстав, щоб порушити ці спеціальні обов'язки, а з, точ... з боку Енергоатома не лунає таких заяв і е, ніяких звернень щодо перегляду їх спеціальних обов'язків. Тобто сторона е, цього процесу все влаштовує. Крім того, у нас відбулося, у нас мається на увазі держава України, тиждень тому перше публічне перша публічна презентація звіту Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України під головуванням народного депутата Олексія Юрійовича Кучеренка, першого заступника голови профільного енергетичного комітету. І в цьому висновку є те, що тарифи є відносно збалансованими, і економічних, і технічних підстав підвищити тарифи, в першу чергу для населення, на сьогодні немає. З іншого боку, є заява у вигляді листа Європейського банку реконструкції і розвитку, який є одним з головних кредиторів України, що необхідно здійснити підняття тарифів на електричну енергію до рівня ринкових. Для чого цей е, крок для найбільшого е, кредитора нашої країни? Це робиться для того, що будь-який кредитор хоче як якомога швидше повернути е, займ, який в нього взятий. І ми розуміємо, чим на довший період, особливо е, є довгим в період, коли Україна знаходиться в стадії активної війни, і окупації частини території, релокації бізнесу, складної економічної ситуації, з гальмуванням розвитку О В П, Відповідно до цього є загроза у кредитора, що він не буде повертати у зайомщика дуже швидко, від зайомщика дуже швидко кредит. Тому він шукає інструменти, як зайомщик може максимально швидко вивільнити з інших джерел кошти, щоб сплатити цю заборгованість. І якраз от ці спеціальні обов'язки Енергоатома вони розглядають як можливість для покриття кредитних зобов'язань з боку держави України. Поки що переговори на міждержавному рівні показують, що сторону кредитора держава України не, не приймає, тому підстав для пані, сіння паніки щодо підняття тарифів наразі немає.
Наразі немає, але все може змінитися.
Ну, ми говоримо зараз в цей момент часу, але наразі немає.
Окей. Єврокомісія оголосила про новий пакет угод на два і три мільярди євро в межах Ukraine Facility під час міжнародної конференції з відновлення України у Римі. І от Урсула фон дер Ляєн заявила, що з цих грошей шістсот мільйонів піде на інвестиції в енергетику, транспорт і виробництво. Наскільки це суттєва сума, так, для нашої енергетики, і на що найдоцільніше варто було би спрямувати ці гроші?
Ну, в першу чергу, будь-яка допомога, особливо безповоротня, для України є можливістю не лише у відновленні, а й розвитку. Експертами на різних рівнях, і цю цифру підтверджує Міністерство енергетики, здійснені були оцінки, що для відновлення всього пошкодженого і розвитку нових джерел енергії для покриття дефіциту електричної енергії Україні необхідно п'ятдесят чотири цілих шість десятих мільярди євро. Тобто це в рази більше. І ми бачимо, що ці вісімсот мільйонів – це незначна сума виглядає на цьому фоні, але з іншого боку це все одно допомога. Ми розуміємо, що відновити теплогенерацію і модернізувати сенсу немає. Є необхідність рухатись до розподіленої генерації. В першу чергу, ну, напрямки використання цих ресурсів будуть визначатися, звичайно, Кабінетом міністрів за подання з Міністерства енергетики, міністерства, яке, яке займається розвитком інфраструктури, оскільки там в заяві йшлося, що дві важливі складові – це А – енергетика, Б – це інфраструктура. І а, тут достатньо важливо це розвиток мереж, побудова розумних мереж, стимулювання бізнесу вкладати кошти в нові види генерації, в нові об'єкти генеруючі, оскільки ми розуміємо, навіть якщо бізнес будує сонячну електростанцію без підключення до мереж на власному торгівельному центрі, то це розвантажує нашу енергосистему на той об'єм електричної енергії, який фактично покривається цим об'єктом розподіленої генерації. Дуже важлива є допомога муніципалітетам у газопоршневих установках, їх підключення, для того, щоб мати енергетичну стабільність. Тут Хмельниччина є одним з показових регіонів, оскільки ви маєте когенераційні установки на своєму котельному обладнанні для забезпечення насосної групи котельного обладнання, і навіть реалізується зараз такий інноваційний проект, достатньо цікавий, це прокладання мереж від великої котельні, де є когенераційна установка, до більш меншої, де немає доцільності встановити таку установку, щоб надлишок електричної енергії передавати на насосну групу такої котельні. Це є унікальний досвід для України. І тут Хмельниччина, не лише місто Хмельницький, а і деякі, і деякі районні центри є достатньо активними і впроваджують проекти як за грантові кошти, так і за власні бюджетні кошти. Але в інших громадах не завжди є така можливість, і тут якраз така допомога є важливою. Ну і крім того, це встановлення резервного живлення на об'єкті соціальної сфери для того, щоб вони безаварійно, особливо лікарні, інші медичні заклади працювали в таких режимах при можливих відключеннях електричної енергії або підняття тарифу на електричну енергію.
Зрозуміло. Ну і не можу вас не запитати. Закінчується опалювальний сезон, відразу починається підготовка до опалювального сезону наступного.
До нового року.
Ваш прогноз на наступну зиму? Поки що влітку погода до нас, до українців, більш ніж прихильна. Немає такої пекельної спеки, немає надмірної, принаймні на заході країни, немає надмірної необхідності, щоб включати кондиціонери, вмикати вентилятори. А ось те, що стосується зими. Пане Станіславе, давайте або заспокойте наших глядачів, або, власне, спонукайте їх якимось чином готуватися до майбутньої зими.
Ну, у нас в Україні кажуть, що гринджоли треба готувати влітку, щоб гарно кататися і їздити на них взимку. І так само це стосується і підготовки до зими. Є два важливих фактори, які повпливають на проходження, як ми кажемо, енергетики осінньо-зимового періоду, в побуті ми кажемо опалювального періоду. А це обстріл наших об'єктів енергетики різних типів, як генерації, так і розподілу, як електричної енергії, так і інших видів енергії. І, по-друге, це погодні умови. Останні три зими ми бачимо військові, ми бачимо, що, знов-таки, цитуючи пана Миколу Вересня, він каже, можливо, це Бог до, до нас такий прихильний і не, не наганяє на Україну такі морози. Мене просто позавчора було з ним вечірнє таке цікаве інтерв'ю, і мені сподобалася його така жестикуляція активна.
Ага.
Відповідно до цього, якщо наступна зима буде також м'якою, то і не буде обстрілів, то великих загроз для аварійного проходження, для настання графіків погодинних відключень побутових споживачів у нас немає. Але не забуваємо, що є аварійні ситуації, ми не можемо прогнозувати на довгий час погоди, ми не можемо на довгий час прогнозувати, взагалі не можемо прогнозувати обстріли.
і мішені. Можливо, контррозвідка і має якось про це уявлення, але ми не маємо, як так, про це не знаємо, тому е, подбайте про те, що якщо ви маєте дров'яне опалення, то м, треба мати запас дров вже влітку, оскільки ми розуміємо, що ближче до опалювального періоду будуть спекуляції підняття цін від тих чи організацій, чи фізичних осіб, які продають ці дрова.
Але не звичайні українці, так.
Якщо ви е, маєте газовий котел, то не забудьте викликати до себе інспектора відповідної служби, який вам провірить вашу вентиляцію, і що вона безпечно робот-, працює. Якщо маєте генератор, то не треба забувати, що мінімум раз на рік ви маєте його обслуговувати, щоб він якомога довше працював, навіть коли не буде відключення, але все одно це є резервне живлення, наприклад, те саме село Чернівецької області, Горішні Шеївці. Мій друг говорить, що він три доби пропрацював на генераторі, оскільки іншого джерела електропостачання не було через аварійну, через негоду. Тому це ваше джерело живлення. Ми розуміємо, що є певні спекуляції на ринку нафтопродуктів, тому треба якийсь мати запас палива, щоб зростання потенційні цін на паливо не призвели, не призвели до вас зненацька.
До колапсу свого домогосподарства, так.
Так, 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 бо ви розумієте, у нас завжди паніка починається зі стели на автозаправній станції. Формуються черги, і більше ти палива витрачаєш, ніж потім тобі по двадцять літрів заливають по в ці черги. Ну і не забувайте, ми багато з вами говоримо, і вже є багато власників приладів накопичення енергії. Їх також треба обслуговувати, періодично заряджати, щоб не випрацював ресурс акумулятор, і вони вам прослугують якомога довше. Практики радять на вісімдесят відсотків тримати заряд у вашому акумуляторі, тобто приладі накопичення електричної енергії, щоб він у вас працював безпечно. Ну і не забувайте, поки немає таких морозів, там, де користуєтесь ви обігрівачем для підігріву або іншим там засобом, тепловою пушкою, перевірити вашу проводку, перевірити вашу клему, щоб у вас не було короткого замикання, бо це не лише все гроші, потім збитки, а це і ціна вашого життя.
Добре, що ви нагадали так про необхідність перевірити заряд чи, власне, стан свого а, додаткового джерела живлення. Пане Станіславе, я вам дякую.
Дякую за запрошення. Запрошуйте ще.
Дякую, що ви завітали до нас у студію. Так, глядачам Т В сім плюс, нагадаю, спілкувалися із енергетичним експертом.